Ми прогоріли, тому що в нас не було тестування. Шукати інформацію в IT – це прям дуже хороший навик. Таке не можна робити. Хто я такий? Я людина, яка автоматизує.
IT Wake Up. Час обирати свою IT-професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Тести запускаються автоматично, я їх не запускаю. У нас є система, яка їх запускає автоматично, тому я завжди працюю. Є розробники, які пишуть, власне, code, а є тестувальники, які цей code перевіряють, чи він відповідає там певним критеріям. А автоматизатори просто цей процес перевірки вони дещо автоматизують. Тобто тобі не потрібно кожен раз, коли розробник зробить якісь зміни в своєму коді, робити ті самі дії руками, щоб перевірити, що все гаразд. Ти можеш це заавтоматизувати, і воно буде перевіряти самим. Тут грань дуже тонка, і я би хотів, щоб вони нічим не відрізнялися. Але наразі ситуація така, що люди, які займаються тестуванням, вони не мають навичок програмування. А для того, щоб автоматизувати якусь свою роботу, треба використати знання програмування для того, щоб створити code, який буде, власне, повторювати твої дії і робити ці дії, які робиш ти. Тому без знання програмування ти не можеш стати от тим automation ом, як його зараз називають. Будь-який інженер має знати англійську. Якщо він знає англійську, все решта він підтягне. А якщо ти маєш на увазі, які мови найбільш популярні в автоматизації, то наразі зараз це JavaScript, TypeScript, потім йде Java, Python, C# і решта всіх інших мов. На рівні тому, яка дозволить тобі автоматизувати якісь речі, можна. Але на рівні того, щоб стати програмістом, ні, ніколи в житті. Тобто за 3 місяці ти освоїш там якісь початкові принципи мови і будеш знати команди, які тобі треба написати, щоб там щось робилось. От, але так, щоб прям вивчити-вивчити, ні. Там треба знати дуже багато. Взагалі в IT, вся наша IT-галузь – це професія для лінивих. Всі, хто лінивий, і при цьому він не просто лінивий, що я не хочу щось робити, а лінивий в плані, чому я повинен це робити, якщо це можуть робити роботи. Да, вони йдуть в тестувальники, програмісти так само. Насправді ні, тому що це якраз для творчих людей, тільки в них творчість дещо інше. Тобто це не малювати картини, а придумувати алгоритм, як це можна зробити.
Ну, по-перше, він не працює, тут немає батарейки. І я не знаю, чи він запуститься. Але якщо він раптом запуститься, можна поставити от сюди камеру і знімати, як тут бігає стрілочка, і порівнювати її з еталоном. І в результаті цієї перевірки сказати, працює він чи не працює. Можна ще підключитися до цієї от штучки і віддалено давати сюди імпульс, щоб вона включалася, і подивитися, чи воно буде тірібонькати. От. <clears throat> Опять же, поставити якийсь мікрофончик, який буде ловити цей звук, і сказати, ну, в автоматичному режимі перевіряти, чи бігає стрілка, чи працює тут будильник сам по собі. От. Ну, але мені треба викрутку, бо інакше я туди не залізу. <laughs> Мені це цікаво. Я не знаю, там якісь критерії, подобається воно тобі чи ні, просто цікаво робити те, що я роблю. Насправді дратує те, що тут все дуже-дуже швидко міняється. Тому що технології, вони не стоять на місці, особливо там в якомусь JavaScript в світі, там кожен тиждень щось нове, і тобі треба за цим постійно слідкувати. І інколи просто хочеться сісти, видихнути і працювати спокійно. Ні, треба постійно читати, там, взнавати щось нове, вичитувати, пробувати, тикатись кудись. Мені здається, що в IT софт-скіли важливіші навіть, чим хард-скіли, але це вже пізніше. Тобто спочатку тобі треба розвивати хард-скіли, технічний напрямок, мову програмування, а софт-скіли тобі вже стають в нагоді, коли ти ростеш. Тобі треба вже спілкуватися там з іншими людьми, з замовниками, з іншими командами, можливо, ти там в тімлідство йдеш. Саме головне, напевно, це вміння правильно висловлювати свої думки. От коли тобі треба пояснити розробнику, в чому проблема, і якщо ти не вмієш це пояснити, ну ти, напевно, поганий тестувальник. Мені здається, в будь-який технічний університет, де є якась кафедра, яка пов'язана з програмуванням, або, наприклад, зараз багато компаній в Україні софтверних, вони відкривають свої лабораторії в університетах, і так само GlobalLogic має свої лабораторії в КПІ, в Львівській політехніці, можливо, десь в Харкові ще є, ну, тобто будь-де.
Можуть взяти, а можуть і не взяти. Якщо є в компанії проекти, на які потрібно людей вже і зараз, вони беруть всіх підряд, а потім вчать вже всередині. Якщо вам цікавий цей напрямок, якщо ви цікавитесь тим, як працюють комп'ютери, чому вони саме так працюють, ви самі вивчаєте мову програмування, вас це пре, вас можуть взяти, в принципі, будь-хто, просто він побачить у вас потенціал. Можна, абсолютно. Да. Ну, зараз світ, він глобальний. Тобто ти, коли маєш інтернет, ти маєш доступ до абсолютно всієї інформації. А оскільки більшість речей, які ми використовуємо в automation і, вони open source, ти їх можеш легко знайти. Вони можуть бути не так добре документовані, як би хотілося, але розібратися з тим, як воно працює і чому саме так, взагалі ніяких проблем не виникає. Найбільш такий легкий і зрозумілий шлях – це можна зразу після університету записатись на якусь програму. Є в тому ж GlobalLogic є буткемп, на який набираються люди просто після універу. І вас там вчать, розказують, і це саме такий перший point, щоб зрозуміти, треба тобі воно чи не треба. Наступний шлях – це коли ти повністю сам сидиш, сам вчишся, вивчив це все і пішов по співбесідам. Співбесіда так само дуже хороший спосіб зрозуміти, чого тобі не вистачає. Тому що на співбесідах часто задають питання, ти думаєш, опа, я цього не знаю, собі занотовуєш, вчиш, ідеш на наступну співбесіду, і в кінці кінців тобі посміхається доля. У мене є знайомий, який проходив співбесіду в GlobalLogic 9 разів, і таки він туди попав. І це був старт кар'єри, і зараз він в Штатах, в Гуглі працює і довольний життям. По-перше, вам треба вчити англійську, без цього нікуди. По-друге, вам треба спілкуватися з іншими людьми, які працюють в цій професії. Чим більше ви спілкуєтесь, тим більше ви розумієте, чи вам це потрібно, чи не потрібно. А далі ви просто берете і пробуєте. Якщо вам це подобається, значить це ваше. Якщо не подобається, можливо, вам не варто туди йти взагалі.